Всім привіт, доброго дня! Вас вітає Юлія Охотникова. Буду сьогодні читати вам одну із розділів із Біблії Дії святих апостолів 25,26, Павлова оборона перед царем Агріппою. А Агріппа сказав до Павла: «Дозволяємо тобі говорити про себе самого». Павло тоді простягнув руку і промовив у своїй обороні: «О царю Агріппо, вважаю себе за щасливого, що сьогодні я перед тобою боронитися маю з усього, у чим мене винуватять юдеї, особливо ж тому, що ти знаєш усі юдейські звичаї та суперечки. Тому я прошу мене вислухати терпляче, а життя моє змалку, що спочатку точилося в Єрусалимі серед народу мого, знають усі юдеї, які віддають здавна мене або тільки схотіли засвідчити, що я жив фарисеєм за найдокладнішою сектою нашої віри. І тепер я стою отут суджений за надію обітниці, що Бог дав її нашим отцям. А її виконання чекають побачити наші 12 племен, служачи Богові безперестанно вдень та вночі. За цю надію, о царю, мене винуватять юдеї. Чому ви вважаєте за неймовірне, що Бог воскрешає померлих? Правда, думав був я, що мені належить чинити багато ворожого проти імення Ісуса Назарянина, що я в Єрусалимі робив і багато кого зі святих до в'язниць я замкнув, як отримав був владу від первосвящеників, а як їх убивали, я голос давав проти них. Часто по всіх синагогах, караючи їх до богозневаги, примушував я, а лютуючи вельми на них, переслідував їх навіть по закордонних містах. Коли в цих справах я йшов до Дамаску з владою та припорученням первосвящеників, до опівдні, о царю, на дорозі побачив я світло із неба, ясніше від світлости сонця, що осяяло мене та тих, хто разом зо мною йшов. І як ми всі повалились на землю, я голос почув, що мені говорив єврейською мовою: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Трудно тобі бити ногою колючку». А я запитав: «Хто ти, Господи?» А він відказав: «А я Ісус, що його переслідуєш ти. Але підведися і стань на ноги свої, бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив, та що я відкрию тобі. <clears throat> Визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви у світло та від сатаниної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченими. Через це я, о царю Агріппо, не був супротивний видінню небесному, але мешканцям <laughs> перше Дамаску, потім Єрусалиму й усякого краю юдейського та поганам я проповідував, щоб покаялися і навернулись до Бога, і чинили діла гідні покаяння. Через це юдеї святині схопили мене та й хотіли роздерти, але поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього та свідкую малому і великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки й Мойсей, що Мойсей, що статися має. <clears throat> Що має Христос постраждати, що Він, як перший воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові й поганам. Дякую.